Фракція Партії регіонів, практично всі всеукраїнські об'єднання промисловців, підприємців, роботодавців нашої держави глибоко стурбовані поглибленням системної соціально-економічної промислової кризи в нашій державі. По суті, підтверджується наш попередній висновок, що український народ, економіка, держава в цілому стали заручниками недієздатної, непрофесійної влади, яка сьогодні займається взаємною боротьбою, взаємним знищенням. Відсутній комплекс пакету документів антикризової програми з змінами доповнення до державного бюджету 2009 року, поглиблюється розрив доступу реальної економіки до кредитних ресурсів, збільшується борг по податку на додану вартість, по суті, не виконується завдання стабілізаційного фонду, який спрямовується практично весь на споживання. А виконуючи умови Міжнародного валютного фонду, Україна втратила частку свого суверенітету в контексті визначення самостійної податкової, соціальної, грошово-кредитної, валютно-курсової політики. Показники квітня поточного року це підтверджують. Безпрецедентне падіння в базових галузях економіки України. Легка промисловість квітень до квітня – мінус 31, металургія – мінус 46, машинобудування – мінус 53. І в той же час уряд практично заборонив публікацію даних по виконанню показника валового внутрішнього продукту. По незалежним експертним оцінкам він упав за 4 місяці мінімум на мінус 20%. Це безпрецедентне падіння. Дуже серйозна ситуація в зв'язку з тим, що руйнуються залишки стратегічних підприємств в Україні. Сумихімпром, стратегічне підприємство хімічної галузі, природний монополіст, цех по виробництву фосфорних добрив потужністю 1 мільйон тонн на рік, що важливо в першу чергу для нашого агропромислового комплексу, щоденно простаює і практично руйнується. Зростає борг по податку на додану вартість по відношенню до підприємства, зростає борг по зарплаті, припинена подача природного газу. І все це робиться перед майбутній перерозподіл стратегічного підприємства під політичні замовлення і обіцянки. Аналогічна ситуація: Запорозький алюмінієвий комбінат, завод імені Малишева, Луганський тепловозобудівельний і інше. По суті, забула влада, що криза – це жорсткий перерозподіл ринків і сфер впливу. І та держава, яка не займається промисловістю, розвитком, ризикує назавжди залишитися на обочині. А Україна перетвориться в полігон для споживання імпорту і експортера дешевої кваліфікованої робочої сили. Це треба зупиняти негайно, і ми будемо робити все, щоб ситуацію змінити на краще на основі кваліфікованої дієздатної влади.